Розберемо основні причини, чому муркоче кіт. Перша – задоволення і спокій. Найпоширеніше муркотіння – це коли коту добре. Його гладять, він їсть або просто відпочиває. Це знак, що він почувається у безпеці. Друга – комунікація з людьми. Коти можуть муркотіти, щоб спілкуватися з нами, так сказати, показати довіру, заспокоїти або попросити уваги. Це як м'яке «я тут, зверни на мене увагу». Третя – самозаспокоєння. Коти також муркочуть, коли їм боляче, страшно або вони хворі. Це спосіб заспокоїти себе, навіть кішки під час пологів муркочуть, щоб зняти біль. Четверта – зцілення організму. Муркотіння має частоту 25-150 Гц. Дослідження показали, що такі частоти сприяють загоєнню кісток і тканин, зменшенню болю та запалень, тому коти буквально лікують себе звуком. П'ята – контакт із мамою. Кошенята починають муркотіти вже на кілька днів після народження, щоб мама знала, що з ними все гаразд. Мама теж муркоче, щоб заспокоїти малечу.